Привіт! Ви на каналі Перша Віза. Сьогодні обговоримо важливу та актуальну тему масові депортації іноземців із Польщі і не тільки, які розпочнуться вже в березні 2025 року. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що в перший тиждень березня почнуться депортації іноземців, які вчинили злочини. Серед перших до країн походження будуть відправлені громадяни Грузії через активну діяльність грузинських банд у Польщі. Депортації стосуватимуться осіб, які нелегально перебувають в Україні або порушують законодавство, наприклад, працюють без дозволу або систематично порушують правила дорожнього руху, тих, хто має зв'язки з кримінальними угрупуваннями та ув'язнених, які відбувають покарання в польських в'язницях. У 2024 році іноземці були підозрювані у 5% всіх злочинів у Польщі. З початку 2025 року 616 іноземців отримали кримінальні звинувачення. Під час спільних перевірок поліції та прикордонників 13-14 лютого було затримано 1000 осіб, з яких 398 іноземців уже проходять процедуру депортації. Ці заходи викликали різні реакції. Деякі експерти підтримують жорстку позицію уряду щодо боротьби з кримінальною діяльністю іноземців. Водночас правозахисники наголошують на необхідності дотримання прав людини та запобігання можливим зловживанням під час депортацій. Польща не єдина країна, яка посилює міграційну політику. У Швеції планують створити центри повернення для прискорення депортації нелегальних мігрантів. Ці центри будуть розташовані в безпечних країнах, які не входять до ЄС. У Франції з січня 2025 року планують ввести новий закон про імміграцію, який передбачає збільшення терміну перебування нелегальних мігрантів у центрах депортації з 90 до 210 днів. Метою є підвищення безпеки громадян. Українці, які перебувають у Польщі або інших країнах ЄС, повинні дотримуватися місцевого законодавства. Порушення правил перебування, підробка документів або вчинення злочинів можуть призвести до депортації. У Німеччині, наприклад, українців можуть депортувати за нелегальний перетин кордону, проживання з простроченою візою або за кримінальні правопорушення. Як ви вважаєте, чи є депортація ефективним способом боротьби з кримінальністю серед іноземців? Поділіться своєю думкою в коментарях. Підписуйтесь на канал Перша Віза та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.